Ну що, шановні глядачі, скільки іноземці скоюють злочинів на території Польщі? Тому що українці вважають безпосередньо фаворитами цього напрямку. І хочу вам сказати ще одне, що я в цьому відео покажу вам, як вами маніпулюють і як вберегти свій, знову ж таки, побут в Польщі для того, щоб поляки, коли вас атакують, ви могли дати відсіч. І також хочу сказати вам, що я тримаю зараз листочок, ви бачите, як він пом'ятий, але пом'ятий він від того, що я, знову ж таки, побачивши цю інформацію, пом'яв його та викинув до смітника. Що зроблю ще раз, але я ознайомився додатково з тою інформацією, яку вам повідомлю, про ті пшестемства, ті злочини, які скоюють іноземці на території Польщі. Ну, якщо ви могли зауважити, то зазвичай, коли пишуть якусь новину в інтернеті, там не вказується, ну, якої національності був злочинець. Це, друзі, пов'язано з тим, що в Польщі нібито було таке правило, що було заборонено вказувати національність для того, щоб всі були в Польщі рівні. Ну а так, сьогодні представник Конфедерації Кшиштоф Босак, можливо, ви його знаєте, і він заявив про те, скільки ж відсотків складають злочини іноземці. І цифри вас шокують. Також я хочу вам сказати, що, користуючись нагодою, все-таки, якщо ви вважаєте себе іноземцем, сьогодні хто дає найбільший курс для переказу коштів в Україну? Це компанія TransferGo, якщо ви переказуєте на гривневу карту через IBAN, там переказ іде довше десь одну добу, але курс у них серед усіх сервісів, я порівнював, повірте мені, найвищий. Щоб це перевірити і побачити, просто переходьте в лінку, буде внизу закріплене посилання, яким ви і скористаєтеся, щоб перевірити це все особисто на собі. Я користуюся TransferGo вже понад п'ять років і я задоволений. Хоч хтось напише, що курс у них самий нижчий, це неправда, перевірте самі, будь ласка. Отож, друзі, давайте вертатися до нашої статистики. Знаєте, в чому найцікавіше? Що коли ми бачимо якусь статтю в інтернеті, там не вказується про те, що в цих статистиках іноземців, скільки вони вчинили злочинів, є також поляки. І коли ми бачимо статистику, скільки іноземців всього зробили, а якщо ми ще маємо, ми народилися в Польщі, є поляками, то це нас просто бісить, дратує. Але якщо ми подивимося на загальну статистику, то кожен двадцятий злочин скоєний іноземців. Знаєте, скільки це в відсотках? А ну, математики, напишіть мені в коментарях. А я дам відповідь для тих, хто не вміє рахувати. Це п'ять відсотків. Знаєте, хочеться додати слово «с» п'ять відсотків. З чотирьох літер слово «с», да? І ви розумієте, наскільки це мала кількість, проте і не так вже й мала. Але хочу вам також зазначити, що в цій категорії п'ять відсотків є не тільки українці.
Тільки біда в тому, що сто зі ста відсотків, сорок відсотків скоєних вбивств в Польщі скоєні іноземцями. Тобто кількість велика. В чому проблема? Звідки взагалі такі великі цифри беруться? Проблема в тому, друзі, я вже про це розповідав, що в Польщі ніхто не хоче йти служити поліції, працювати в поліції. Як ви думаєте, чому так відбувається? Пам'ятаєте ті заяви, що навіть громадян Білорусі, України та Грузії будуть брати як перекладачів поліціянтів для того, щоб більше контролювати ту всю ситуацію? На сьогодні в Варшаві, бо Варшава, напевно, лідирує серед усіх по гангах так званих, або ж, знову ж таки, тих групах організованих злочинних, особливо з грузинів, бо от я сьогодні читав навіть новину про те, як трьох грузинів затримали, які грабували, знову ж таки, інкасаторські автомобілі. Взагалі вони, мені здається, найпотужніша, як би сказати, іноземна група, спільнота, яка тут в Польщі є. Вони найбільш згруповані, і по це ми бачимо по їхніх, знову ж таки, злочинах в Польщі. А на, на вашу думку, українці більш злочинні, ніж грузини? Тому що, ну, в Кракові їх є менше, проте вони також є. Ну і я особисто з ними не мав жодної справи, окрім Ізраїлю. Але в Ізраїлі ми жили всі дружно. І я тільки маю хороші спогади про грузинів. Також хочу вам сказати, друзі, додати в кінці, що не треба вірити всьому тому, що ми бачимо в інтернеті. Сьогодні тяжкий час, тому що вибори перед носом в поляків і Конфедерація. І, знову ж таки, деякі представники ПІС будуть сильно давити на те, що треба перестати дружити украя... українцям з поляками. Ви це бачите. Але вибори пройдуть, і повірте мені, це все мине. Як минало кожного разу, коли вибори закінчувалися, ті чи інші. А ви що думаєте про це? Чи варто не розсіювати ненависть, наприклад, про таку ситуацію, яка сталася у Вроцлаві? Я думаю, що ви бачили вчора, коли таксист, який віз по замовленню пасажирку, громадянку Польщі, а віз, якщо не помиляюся, або українець, або білорус, мені пропонували з ним поспілкуватися, проте я не погодився. Тому що там була така ситуація. Дівчина пригрозила хлопцю пістолетом. Чи це пістолет, я не можу підтвердити. І, звісно ж, я не можу коментувати ці ситуації настільки, щоб вона не була популярності. Чому? Тому що ми не знаємо, чи там був пістолет, і дівчина мені видавалася неагресивною. Вона була під алкогольним сп'янінням. Звісно, їй не давало право то, що вона під алкогольним сп'янінням, тикати пістолетом і говорити, якщо ти мене не завезеш під ту адресу, то я тобі щось зроблю. От дивися, що в мене є. Так робити неправильно. Проте ми не знаємо, чи це був справжній пістолет. І Мені здавалося, що дівчина була не агресивною. І я все-таки ставлюся до того всього, якщо немає тілесних пошкоджень, все пройшло мирно, то треба зберігати спокій. Бо хтось інший може показати це в злому тлі. І чи дівчину потрібно було зголосити до поліції? Обов'язково. Я би так само зробив. І чи наклав би я в штани на місці хлопця? Ну, слухайте, хлопець герой, і він показав реальну міцність тим, що він не боїться нікого. Проте можна було б з іншої сторони на це подивитися і допомогти дівчині, чорт з ним, довести її туди, куди потрібно. Це зробити було не так важко. Я як людина працююча, яка також працює з клієнтами, завжди старається до клієнта підійти з будь-якої точки зору. Якщо хтось скаже мені так, що клієнту тоді все можна? Ну слухайте, вночі, а це було вночі, я так розумію, бо там було темно, ніхто по клієнтів не їздить. І їздять тільки ті, що наражають себе на небезпеку, знаючи про те, що клієнт може бути п'яним. Бо в такі пори року, <laughs> точніше доби, то відомо, що всі відпочивають. Тому я на цю ситуацію дивлюся і скептично, і неоднозначно, навіть не знаю, як це все сказати. Прокоментувати я її вам прокоментував. Це є, звісно, непристойно, неправильно, і винні повинні будуть покарані. Повинні будуть покарані. Е, так, і що тут ще додати? Підписуйтесь на канал, далі буде, як завжди, тільки цікавіше.